У Луцьку на роботу шукають столяра. Потрібно проводити ремонт віконних і дверних конструкцій, меблів, паркетної підлоги, дверних замків, виготовляти і встановлювати їх, виконувати стругання на станках та сверлити отвори під шурупи електричним інструментом. А також до обов'язків входить дотримання інструкцій з охорони праці і пожежної безпеки та правил внутрішнього трудового розпорядку. Зарплата 8 тисяч гривень. У місті Луцьк є вакансія верстатника деревообробних верстатів. До обов'язків входить здійснення обробки деревини, розпилювання заготовок на верстатах з механічною та напівавтоматичною подачею, можливе навчання на робочому місці, зарплата 9 тисяч гривень. У Луцьку на роботу шукають слюсаря-сантехніка. Потрібно займатися монтажем, ремонтом та обслуговуванням сантехнічного обладнання, включаючи трубопроводи, крани, унітази, умивальники та інше. Також до обов'язків входить виконання аварійно-ремонтних робіт, систем водопостачання та каналізаційних систем і проведення регулярних перевірок сантехнічних систем. Зарплата 15 тисяч гривень. У Ковелі запрошують на роботу зварника на машинах контактного зварювання. В обов'язки входить здійснення зварювання сталевих виробів на контактних та точкових машинах. Зарплата 15 тисяч гривень. У Володимирі шукають слюсаря аварійно-відновлювальних робіт. Потрібно здійснювати ліквідацію проривів на водопровідних мережах та обслуговувати насоси в машинному залі. Зарплата 10 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія кухаря, обов'язки – приготування страв барбекю та реалізація м'ясних виробів, можливість навчання на робочому місці, вимоги – енергійність, охайність, відповідальність. Роботодавець забезпечує компенсацію проїзду додому, зарплата 15 тисяч гривень. Є вакансія офіціанта у Володимирі. До обов'язків входить якісне обслуговування відвідувачів, допомога відвідувачу у виборі страв, прийняття та подача замовлення, прибирання столів після відвідувачів та дотримання правил внутрішнього трудового розпорядку. Зарплата 14 тисяч гривень. У Луцьку шукають охоронника. Потрібно здійснювати контроль за діяльністю торгових представників та постачальників на території супермаркету та запобігати несанкціонованим діям виносу товарно-матеріальних цінностей. Зарплата 8500 гривень. Луцька компанія шукає електромеханіка з ліфтів, вимоги, обслуговування ліфтового обладнання, здійснення капітальних ремонтів, монтаж, робота в шахті ліфтів на висоті та знання електротехніки. Зарплата 14 тисяч гривень. В обласному центрі шукають продавця продовольчих товарів. До обов'язків входить прийом товарів та проведення інвентаризації. Зарплата 15 тисяч гривень. Також у місті Луцьк потрібен продавець продовольчих товарів у магазині. Вимоги – продаж м'яса птиці та м'ясопродуктів, розрахунок клієнтів та викладка товару. Зарплата 10 тисяч гривень.
У Луцьку шукають бетоняра. До обов'язків входить робота з бетоном на будівельних об'єктах міста та області. Зарплата 17 тисяч гривень.